Всіх вітаю на поєдинку AM ESTATE проти ДДХ BRIAR. У нас продовжується ця. Але один поєдинок лише AM ESTATE зіграв. Тут згідно календарю, який м'яч Ярослав Шебінський. Перша хвилина, капітан AM ESTATE влучає в дальній кут і 1-0. Є удар, влучає, здається, свого ж партнера. Ще один фол. Тут удар. Мартинець прийшов вперед, тут Гарашенко буде боротися, виборює він м'яч. Можна бити, добивання бути, Зелений! Пропускає, торкнувся Піманов м'яча, або ні. Зелений або Піманов. На кого запишуть цей м'яч? Зараз подивимось. Момент, тут удар, непогано. Порівну досвід та молодість. У AM ESTATE подивимось. Момент, Кравинський не забив. Гелеті. Дубовий класно проходить, удар, рикошет кутовий. На зустріч м'ячу йти, зупиняти, або бачимо, що після відскоку Гілеті проходить дуже непогано. Піманов на випередження грає, у нас 8 хвилин. Удар! І знову Зелений! Антон, браво! Сам розібрався. Дубль Антона Зеленого і вперше в цьому матчі ДДХ BRIAR у нас виходить вперед. 12.
Гаращенка. Тут як його не хапав. Люлька. Тут вже два гравці проти нього. Ну нічого собі. Тут передача вперед. Люлька тут встигне на м'яч пробиває. Гравця МСТ. Ярослав Шибінський. Перша хвилина далі. Не забивав Гілетій! Богдан! Як розбирається в ближній кут! 3-1. Богдан Гілетій. Максимальна перевага у будь-якої з команди в цьому матчі. Добивання Пімана! І шостий фол! А тут проти Дениса. Сергій розбігається. І забиває! Сергій Дубовик робить рахунок 4-1. Перехоплення буде, ні? Мормуль тут забити потрібно порожні ворота. Піманов перехопив м'яч. Антон забиває 5-1. Ну, Мормуль, ну що ж там намагався придумати. Здавалося б, вже дає м'ячу вийти, потім залишив його в межах. І навіть якби був голкіпер та чотири захисники, забиває м'ячі, а якщо порожні ворота, то тут сумнівів ніяких не було. Момент. Люлька 5-2. Дуже результативний у нас перший тайм. Дуже ближче до завершення. Кравінський, Кравінський залишається з м'ячем, пробиває, кутовий буде. Мартинець, а тут класна передача від голкіпера. Піманов є нагода навіть і пробити. Передача небезпечна Піманова, але той веде боротьбу, але корпусом відтиснив його. Радислав Люлька, моменти. Мормуль, Мормуль. Не проходить цей пас. Ілєтій в м'яч грає Шибінський, пробиває. Ще одна спроба, Реміс. Проходить пас, забитий, забиває. А хто забиває нас? Владислав Гаркуша. 5-3.
Гаркуша. Передача. Ну тут передача в боротьбу. Гілеті стояв на ногах, пробиває в дальній. От зараз можна вже повноцінно сказати, в кого залишається м'яч. М'яч у AM ESTATE. Ненадовго. Будніков підслизнувся. Можна грати. Порожні ворота. Чуніховський забиває 5-4. Олександр Чуніховський. І відбирає м'яч. Люлька, це буде жовта картка без питань. Або червона. Ні, жовта картка. Хто там кричав червона? Чому ж? Мормуль буде бити. Пробиває! Немає слів. Просто в 9. Гаркуша. О, тут яка ж помилка, ну тут забити Піманов! Боротьбу проти нього Станіслав Гара встигає видати передачу, передача не точна. Але м'яч якимось дивом залишився, ні, все ж таки залишається він у ДДХ BRIAR. І це також фол, і це жовта буде Девід Мормуль. Удар кутовий буде як здалека. Удар тут же. Як зараз. Удар кутовий буде. Удар дуже небезпечний. Піманов непогано. Піманов класно як прийняв м'яч. 3 хвилини у нас до завершення. Рахунок нічийний, але при цьому забито 10 м'ячів. І може зараз буде? Так, буде 11-й Гаркуша. Дальній кут влучає Владислав. І оформлює дубль. Нас вже класно у відборі грав неодноразово, а тут 4 в 1, 3 в 1 вискакує у нас AM ESTATE. Передача жахлива в спину. Забили перший м'яч гравці AM ESTATE. Після цього з п'ятої хвилини А тут головне не порушити правила. Останні секунди. Бити, бити! Немає часу. Все. 6-5. AM ESTATE вириває перемогу. Програючи по ходу матчу з рахунком 5-1, 6-5. З таким результатом завершується цей поєдинок. 6 балів після двох зіграних матчів має AM ESTATE. Поки що без втрат, але поки що два провальні перших таймі у першому та третьому турі. Ну і над цим потрібно працювати. Отже, вітаємо команду. Далі у нас Партизан 2 та Партизан. Дуже скоро повернемося і до цієї гри. Всім дякую, хто дивився цей поєдинок. Залишайтесь з нами і надалі.